Російський «Інтерфакс» нині повідомляє, що нафтопереробний завод у Слов'янську на Кубані припинив роботу після нічної атаки українських безпілотників. До слова, саме цей ен пе зе входить до топ п'яти найбільших компаній регіону із нафтопереробки, і його річний об'єм складає до п'яти мільйонів тонн нафти. Ну а чистий прибуток заводу у дві тисячі двадцять другому році, зокрема, склав понад сто тридцять мільйонів доларів. Отже, можна сказати, що ми дуже успішно працюємо над мінусуванням цих, цих успіхів. Нагадаємо, що вночі українські дрони знову завітали на російські ен пе зе, а, зокрема ті, що у Краснодарському краї. Удари були завдані, зокрема, по ен пе зе «Славянск-ЕКО», бітумному заводу Ільському ен пе зе та ряду інших об'єктів Кубані. І губернатор Краснодарського краю вже відзвітував про десять нібито успішно збитих безпілотників. Між тим у чатах місцеві повідомляли про щонайменше сім прильотів в районі Славянського бітумного заводу. Ну, а потім щодо вдалого приземлення українських пташок на території ен пе зе також заявлялося Славянського еко, а, так би мовити, підприємства там не повідомлялося. Ну, власне, про все те, що відбувалося, росіяни зараз відео знімають, як можете почути, хоча й ми використали всі засоби, аби лайки ви не почули, але вони не добирали слів, тож навряд чи успішно збиті ті безпілотники, про які йдеться вище.
Ой, еще один. Слушай, а чё?